Війна принесла, так як і в всю Україну, велике горе і в нашу сім'ю, бо з перших днів війни я втратила чоловіка, окупанти застрелили у власному будинку і спалили. Я просила, кажу Ігорю, залишайся з нами. Ні, я буду вдома, ні в яку. Зв'язку вже тоді не було. І так тривало до десятого березня. десятого числа сповістили, що у нас нема нічого вже. Ми сюди прибігли, тут руйновище. Ну, ми розуміли, що вже нашого тата немає. Отака трагедія в нас сталася. Про гуманітарну організацію дізналася від голови нашої громади. Будинок шістдесят квадратів, дві спальні, кухня-студія, ванна кімната, коридорчик і котельня. Від щирого серця, від імені своїх дітей щиро вдячна гуманітарній організації Help. Дарують нове життя, так би мовити, тому що залишитися без даху над головою – це дуже страшно.